Слава Богу! Народ Господній, буду ділитись Словом Божим. Маю бажання поділитись такою думкою або напрямком таким. Тема моя буде мати такий знак питання. Ти вибраний чи ти покликаний? Знаєте, Слово Боже нам багато де описує про вибраних і покликаних. В свій час я розсуждав е, над такою думкою взагалі, чому люди зараз кожного часу ближче і ближче, коли навпаки хотілося, щоб люди йшли до церкви, вони навпаки віддаляються від церкви. Або не спішають до церкви, або не йдуть до церкви. І знаєте, розсуждав, міркував і декілька думок хочу сьогодні сказати. Перше, що я зачитаю, це Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ, шістнадцятого вірша, таку притчу, яку Христос сказав учням. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовлено. І зараз усі почали від... відмовлятися. Перший сказав: поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі п'ять пар волів, йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. І знову інший сказав: одружився ось я, і через те не можу прибути. І вернувся той раб панові своєму, все розповів. Розгнівавшись, господар тоді, та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та завулки міські і приведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих. І згодом раб відповів: пане, сталося так, як звелів ти, та місце є ще. І сказав пан рабові: піди на дороги і на розгороди, та силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато вибра... покликаних та мало вибраних. Притча, Христос сказав їм притчу, не, одна, не один раз Він їм говорив притчами, і притча є для того притча. Якщо ви знаєте, як Христос відповів, чому Він говорить притчами, то ви зрозумієте, про що я буду зараз говорити вам. У Слові Божому ми ще будемо звертатись в Матвія, в двадцять другий розділ, там теж така сама подія, але трошки в іншому направленні розкривається. Але перше, що я хочу. Дивіться, народ Господній, ми всі запрошені. Ми всі маємо запрошення, але прийде час, коли це запрошення вступить в дію. І коли це запрошення буде мати силу.
І так Слово Боже говорить, і ми це запрошення прийняли. Чому ми запрошені? Тому що ми в церкві. Ми сьогодні обрали, звершили водне хрещення, покаялись, йдемо за Христом. Але того мало, або, як часто люди думають, що все, на тому кінець. Брати і сестри, це лише початок. І якщо ми на цьому спиняємося і думаємо, все, ми зробили все для свого спасіння, і по благодаті ми приймаємо спасіння, то це, на жаль, не так. Слово Боже говорить, вони покликані. Якщо ми будемо уважно дивитися, то дивіться, що сказано. До вибраних. Прийшов свій час, коли було, треба було звати. Прийшов час, я думаю, для нас сьогодні відкрито, що таке останній час. Я думаю, ми можемо подивитися і правильно собі оцінити, яке сьогодні положення в духовному світі. І чи цей час не є кінцем світу для мене і для людей. І знаєте, люди поставились до цього дуже поверхнево, хоча і мали запрошення. Можливо, вони думали, а, в мене ж запрошення є, прийду, коли мені набуде. Але дивіться, коли прийшов час, написано, то він позвав їх, і вони кожен відмовлялись. Знаєте, вони призупинились, вони приземлилися до справ цього віку. Не говориться, що не потрібно купляти поле, чи щось робити в своєму житті, чи працювати. Але чому для них це стало преткновенням? Тому що це в їхньому житті набуло певну важливість. І пріоритет в їхньому житті вже були воли, поле або сім'я. І коли прийшов час чи служіння, чи бути в церкві, вони не могли прийти і бути вчасними. І Слово Боже далі, дивіться, що цікаво говорить, що кличуть їх і далі вибирають інших. Ви знаєте, це саме страшне, що може бути для людей, які були запрошені, позастаються, написано в Слові Божому, ті, хто були першими, будуть останніми, ті, хто останні, будуть першими. Уявіть їм побачити, що запрошують калік і так багато, то, що тут перечислюється. Ви знаєте, я отак прочитав, воно мені так відкрилось, я порозсуждав, ну, особисто в мене воно скликало велике бентеження. Чому? Тому що ну, такий час прийшов, що ми запрошені з вами. І Слово Боже, хто читає Слово Боже, ми можемо себе побачити, що Господь дає нам запрошення. Але прийде час, коли нас покличуть. І в якому ми стані будемо тоді? Що ми тоді скажемо? І чи ми підемо робити те, на що ми покликані, чи ми позастанемося на, на своєму питанні?
Ісаї, двадцять п'ятий розділ, шостий по дев'ятий вірш. «І вчинить Господь Саваоф на горі цій гостину зі страв святих, гостину із вин молодих, із шпікового товщу, і з очищених вин молодих. І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами та прокляття, що розгортається над усіма людьми. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішимось ми та радіймо спасіння Його. Ми далі будемо дивитися, що в об'явленні дуже часто сказано про пір, пір, де буде агнець, де буде народ, який буде вибраний, який буде при цьому столі. І коли ми подивимося на оцю притчу, про яку Христос говорив неодноразово, ми можемо зрозуміти, що прийде час, коли Господь покличе нас на цю вечерю. І в якому стані ти і я, це вже особисто в нас відповідь, в нашому серці, в нашому житті. І коли ми дивимося, для чого ця вечеря, ми далі оглянемо подобія цих слів, в об'явленні написано. Для чого Господу витирати сльози? І для чого з людини зніметься весь тягар земний? А тому, що це буде кінець. І коли ми поставимося до оцього розуміння, що Христос говорить, прийдіть, бо час він, ну, не в вашій владі, то це серйозно досить. Тому що цей час буде кінець для кожного з нас. І цей голос, він буде один раз. І в якому стані, чи я сьогодні прийду на пір Господній? І написано, що цей чоловік, він звав, коли було все готово. І коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Христос, коли уходив від цієї землі, Він сказав учням, для чого Він відходить. Для того, щоб приготовити вам місце. І написано, коли Христос буде назвати, значить автоматично ми можемо зрозуміти, що Господь зробить все і буде готово для того, щоб забрати церкву свою із землі. І цей пір в духовному плані він буде. Але як важливо знову і знову переглянути своє життя.
І знаєте, навіть не так життя, як або кінець свого життя, як то, як ми сьогодні йдемо на служіння, як сьогодні ми спішимо потрудитись, як сьогодні ми даємо пріоритет в нашому житті в служінні і в будь-яких напрямках нашого життя. Яке? Є заклик. Ми знаємо, що є служіння, і ми знаємо, що воно буде, і як, чи я прийду, чи я скажу, о, в мене там то, то, то. Це є важливо, тому що особисто для мене, я думаю, і для кожного з вас я є доступний, що я говорю. Зачитаю із Слова Божого таку саму подію приблизно, але декілька в інших зі сторін, як відкривається. Описав його Матфій, це буде Матфія, двадцять другий розділ. А Ісус, відповідаючи, знову почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне до одного на одного цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він свого раба покликати тих, хто був на весілля запрошений, і не ті, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, заколов колили бики і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущались та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих обійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, кого тільки спіткаєте, кличте на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих, добрих, і весільна, і весільна кімната гетьма переповнилась. І як прийшов же той цар, на гостей подивився, побачив там чоловіка в одежі весільній невибраного, та й каже йому: як ти, друже, вийшов сюди, не мавши одежу весільної? Тож не мовчи. Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Теж так цікаво розкриваються події. Теж ми, якщо бачимо, на що хочу звернути увагу, Царство Небесне подібне. Ми згадуємо таку притчу з двадцять п'ятого розділу, перші вірші, де говорить Христос про п'ять мудрих і п'ять немудрих. Я думаю, це можна і варто включити в це, тому що можна теж прийти на пір, але не бути в стані, не бути в правильному положенні. Ну, я прийшов. Ну, і тут далі описується, коли на тебе зглянеться Пан, який тебе запросив, побачить твою одежу, що ти недостойний бути тут, то що написано? Відкинуть геть. Це масло, яке повинно бути завжди в народі Божому, в запасі в народі Божому, тому що коли прийде, ну, обілити треба. Ми забудемо, ну, поділюся декількома думками про одежу, що Слово Боже говорить. Але що на що хочу звернути увагу, це звернемося на книгу Об'явлення і вже далі порозсуждаємо над цією книгою, за яку зачитав. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, сьомого вірша. «Радіймо та тішмось, і даймо славу Богові, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготовила. І їй дано було зодягнутись в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені, напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Якщо ми будемо дивитися, написано, були і покликані, були і вдігнуті правильні одеж, ми розуміємо, в духовному плані ця одежа. І далі написано, що вони блажені, бо почули голос. І тепер, якщо от все з'єднати, те, що Слово Боже нам говорить, про п'ять мудрих, п'ять немудрих. Написано про ці притчі, які я зачитував, мудрість тут на першому рівні. І коли Слово Боже нас закликає, то потрібно бути в положенні, щоб і почути, коли нас будуть звати. Оце наше положення. Якщо ми почули, ось він іде, то це вже хороший результат того, що ми в положенні. Тому що можна говорити «ідіть», але вони будуть не чути нас. Тому що вони не в певному положенні і не розуміють, про що мова йде. Але коли ми знаємо, що ми чекаємо Ісуса Христа, коли ми знаємо, що ми в ожиданні святого Агнця, то ми знаємо, що ми запрошені. І ми чекаємо, коли ми почуємо цей зов «ідіть, ось він». І коли ми зачитуємо, де п'ять мудрих і п'ять немудрих, там написано, що ось він іде, там написано. Уснули всі, але були певні люди, які могли сказати, ось він іде. І як часто, коли такі люди є в наших церквах, вони про це говорять, але нам цього не подобається. Ну чому йому відкрито, да? Чого він говорить, що ось він іде, а я не бачу? А тому що, можливо, духовний стан твій не дозволяє це побачити. Можливо, ти сьогодні духовно спиш. Можливо, сьогодні в тебе немає того масла, від якого приходить той духовний сон. І знаєте, і Слово Боже нас до цього закликає, щоб ми обдивлялися, переглядали, щоб коли буде той заклик, ми прийшли, щоб ми, перш за все, були вибрані, покликані, щоб ми використали цей момент. І далі написано у Слові Божому, знову згадується, що зітреться кожна, кожна сльоза.
І це буде саме під час вечері, коли ця вечеря буде. Декілька думок. Ми зачитували про вечерю. Написано у Слові Божому. В об'явленні третій розділ, двадцятий вірш, якщо не помиляюсь. Давайте ми зачитаємо. Написані такі слова. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Дорогі брати і сестри, Господь говорить про вечерю, Господь говорить про пір, який, в якому ти можеш бути беззуперечно бути учасником. Але Слово Боже закликає, що треба відкритися. І знову ж згадується, будь, відкрий. Хоч вечеряти, хочеш мати вечерю з Богом, зроби певні кроки в своєму житті. Знаєте, і коли ми отак обдивимося, я думаю, що воно дасть нам певний поклик для того, щоб ми розуміли, який наш сьогодні стан. Що сьогодні, в якому я положенні, що я хочу. І знаєте, і часто потім люди підходять до Бога, плачуть, молять Бога, о, якісь, якісь переживання, різні моменти в житті людини бувають. Це нормально. Но написано, що Він зітре сльозу. Це значить, розв'язка прийде. Ми хочемо так багато від Бога, щоб Бог устрояв, щоб Бог виходив на зустріч, щоб Господь відповідав на наші прохання. Ну, брати і сестри, ну потрібно може бути в тому положенні, щоб Господь міг відповісти. Далі, що я вбачаю з тих подій, що написано, ми взяли, що вибрані були, їх навіть покликали, і вони не прийшли. І далі покликали інших людей. І ви знаєте, цього хужого нічого нема, коли ти знаєш, що ти міг бути на тому місці, але тебе посунули і поставили іншого. Слово пророче неодноразово останнім часом говорить про це. Якщо народ або не, якісь певні сосуди не попрацюють над собою, то Господь візьме вжиток інших. І одна подія така, вона описується у дії святих апостолів, де тринадцятий розділ, сорок шостий вірш, де Павло і Варнава, давайте я зачитаю. Тоді Павло і Варнава мужньо промовили: до, до вас перших потрібно було говорити Слово Боже, та коли ви його відкидаєте, а себе вважаєте за недостойних вічного життя, то ось до поганих ми звертаємось, бо так заповів нам Господь. Я світлом поставив тебе для поган, щоб спасінням ти був аж до краю землі. А погани, почувши таке, раділи та слово Господнє хвалили. І всі ті, хто призначений був у життя вічне, увірували. І ширилось слово Господнє по цілій країні.
Що я бачу? І так можна багато зачитувати моментів, де мужі Божі ділились Словом Божим, а люди не сприймали. Ну, не сприймали. І дивіться, і це одна із подій, де написано оцей момент, я його хотів знайти, я його знайшов, де вони зрозуміли, що давай іншим засвідкуємо. І вони засвідкували, і ми бачимо, як вони гарно прийняли Євангелію Слова Божого. І ми далі читаємо, що вони раділи з того і веселилися. І так само сьогодні, брати і сестри, Слово Боже, воно дане, сьогодні Слово Боже поширюється і дається. І наше, за нами вибір, за нами певне положення, за нами почути голос, коли Господь позве на цю вечерю. Він буде звати, коли прийде час. Написано, що прийшов час вечері. Написано, що вже було все готово. І Слово Боже говорить, що люди шукають ознак. А хто водимий Духом Святим, йому ознаки не треба, бо він знає, що це за час і до чого він веде. Да, особисто для кожного з нас може бути свій кінець життя. Але як церква, як наречена, ми говоримо, то він буде, і цей час прийде. І Слово Боже про це нам говорить. Зачитаю об'явлення, мабуть, сьомий розділ, да, із чотирнадцятого вірша. «І сказав я йому, пан, мій пане, ти знаєш. Він же відказав, це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою та відбілили її в крові Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом і в храмі його день і у ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета на них. Вони голоду і спраги терпіт, не терпітимуть не будуть. І не буде, і не буде палити їх сонце, ані спека. Бо агнець, що серед них, серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел води життя. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. А тепер такий маленький висновок. У Слові Божому написано початок, кін, е, така розв'язка і кінець. Брати і сестри, моє бажання і моя мета цієї проповіді для того, щоб спонукнути нас до голосу Божого. Для того, щоб ми сьогодні переоцінили, що я, в якому я положенні. І знаєте, якщо ми сьогодні не відчуваємо поклику йти на служіння, то не думайте, що ви почуєте поклик, коли прийде Христос.
Ну, бо це один той самий дух буде звати. І якщо у вас сьогодні немає тяги до служіння, коли у вас немає е, бажання прийти на пір Божий, а пір Божий він в храмі, тому що тут подається все необхідне, якщо кероване Духом Святим, то як ми почуємо голос, який буде звати? Ось я гряду, написано. І кожне око побачить це. Далі така думка, яка, як важливо бути в правильному стані. Мати ту одежу праведності, святості й досконалості. Написано в багатьох книгах про духовну одежу, про яку Слово Боже нас закликає, щоб ми зодягнулись. І написано, що вони мали одежу, і вони її відбілили в крові Агнця. Це робиться, коли ми приходимо до Голгофи. Це робиться, коли ми робимо спомин, коли ми оціняємо кров Ісуса Христа. І далі написано, і ті, хто були поклик... призвані, але не прийшли, то на їхнє місце знайшлись інші. У Бога є інший план, і я е, навіть особисто своїми вухами е, чув таке одне пророчество, де Господь сказав, у мене є на ваше місце інші, якщо ви ну, не, ну, не оціните милість Божу, якщо ви щось не зробите в своєму житті. Нехай нас Бог в цьому поможе нам, вразумить нас, щоб ми сьогодні пильнували, бодрствували, щоб завжди були готові до голосу Божого. Помолимося.